Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про головні тренди весни, про носибельні образи. Я дам готові формули образів, що з чим будемо носити. А перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І це безкоштовно. І переходимо до теми нашого відео, поговоримо про самі носибельні модні формули образів, які будемо носити цієї весни. І перший тренд – це тренд на клітинку. Сьогодні це про стильне переосмислення, гра з кольорами, і клітинка стала більш витонченіша і більш сучасніша. З чим носимо клітинку у 2025 році? І перше – це з білими футболками або майками. Це завжди біле чисте полотно для гри текстур. Наступне – це з денімом. Це легкий кежуал в стилі 90-х. Також чудово клітинка поєднується з металевими та прозорими аксесуарами. Це сьогодні про таку актуальну стильну класику. А також клітинка з замшею – це просто візуальна насолода. Поєднання таких матеріалів найактуальніше у 2025 році і стане головною фішкою сезону. Наступний тренд – це на смужку. Вона перестала бути лише морською класикою, але сьогодні це стильне переосмислення, це гра з формами, напрямами та кольорами. І як носимо смужку у 2025 році? Самий найпростіший варіант, який можна додати в свої образи, звісно, це будуть оверсайз сорочки, які можна накинути поверх топу, можна одягнути просто як сорочку, заправити в джинси або спідницю. Також обираємо костюми, особливо з широкими плечима або у вільному крої для створення такої неформальної елегантності. Також, що ще можна додати зі смужки в свої комплекти, це штани в смужку або шорти. Допоможуть витягнути силует і додадуть динаміки самим простим банальним образом. І для створення такого ретро-стилю та сучасного вайбу додаємо наші популярні поло в смужку для створення образів в препі стилі. Наступна формула образу, яка мені дуже імпонує і дуже подобається, це образ з тренчем в максі або міді довжині.
Але тут важливо саме, щоб тренч створював один повноцінний елемент одягу. Він не для багатошарових образів, з-поміж тренчу на грудях, чи на рукавах, чи на ногах не повинно абсолютно нічого виглядати, ніяке поєднання з іншими матеріалами, лише один тренч як повноцінний елемент одягу. І тут важливо розставляємо акценти на взуття та аксесуари, додаючи слінгбеки або туфлі kitten heels, босоніжки, може бути будь-яке красиве акцентне взуття. Також додаємо класні такі витримані класикою окуляри, наприклад, там чорні, наприклад, Saint Laurent Mika, або якась звичайна класика без супертрендів, щоб цей образ виглядав такий витриманий і з ноткою шарму. І, звісно, можна дати сумочку будь-яку. Тут лише саме акцент на одному єдиному тренчі, який лише являється одним повноцінним одягом, без жодного доповнення і міксування з іншими матеріалами. Наступне це капрі, і це справжнісінький камбек у 2025 році, але саме в сучасних інтерпретаціях переосмислені. Ставку робимо на силует, взуття та фактуру, обираючи самі прості, мінімалістичні, чисті лінії. Кольори можуть бути білий, чорний, бежевий, графітовий, але найкраще капрі будуть виглядати в чорному кольорі. Поєднання з базовим топом або сорочкою виглядає як справжнісінька архітектура. У 2025 році носимо їх з жакетами, бомберами, сорочками, робимо гру на контрастах, приталений низ і об'ємний верх. Додаємо більш вільнішого прямого крою у плечовій зоні. Також вони чудово підійдуть для створення вечірніх образів, додаючи жилет, топ на бретелях або корсет. Обираємо об'ємні масивні сережки і додаємо, наприклад, клатч. І вже тут, звісно, будемо обрати взуття на підборах Kitten Heels або слінгбеки.
І таке саме взуття зробить цей образ більш витонченішим і додасть вечірнього шарму. А також обираємо і балетки для casual street образів і носимо також чудово ці капрі в такому поєднанні. Наступний тренд – це спідниця з мереживом, і це зовсім не про вечірні виходи. Ця спідниця перейшла і в буденні образи, але саме цю спідницю міксувати, створювати комплекти нестандартно. Носимо таку спідницю з оверсайз сорочкою або маскулінним піджаком, створюючи контраст структури, але також і підкреслюючи оцю романтичність в образі. Також чудове поєднання з бавовняними майками та футболками саме додасть такого casual настрою і понизить градус її нарядності. Також чудове поєднання різних фактур – це з шкіряними бомберами, замшевими куртками. Це дуже класне та стильне поєднання, саме гра фактур, яка створить в образі і ніжність, і пограємось з естетикою в образі жорстке плюс ніжне. Також чудовим поєднанням буде в скандинавському стилі, обираючи трикотажний верх, це кардиган, светр, жилет, і створимо таку естетику розслабленості в образі. Так, друзі, пишіть в коментарях, яка формула образу найбільше сподобалась вам, що вам би хотілося додати у свій гардероб цієї весни. Я усім дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. І до зустрічі у наступному відео.